Давай підберемо для ведмедика різні речі. Назви, що ти бачиш? Як назвати ці предмети одним словом? Іграшки. Що вміє стрибати? Що треба збирати? Що їде? Назви, що ти бачиш? Як назвати ці предмети одним словом? Одяг. Назви, що ти бачиш? Як назвати ці предмети одним словом? Посуд. Продовжуй речення. Щоб пити чай, я візьму чашку. Щоб приготувати борщ, потрібна каструля. Для першої страви потрібна тарілка. Назви, що ти бачиш? Як назвати ці предмети одним словом? Меблі. Скажи, для чого потрібна кожна річ? Ведмедик шанує порядок. Кожна річ завжди на своєму місці.